Вилизав все. Бачите, лишилось тільки на стінках. Що, горобчик? Наївся? Тепер можеш спатки лягати. Все. Ну все, ну можеш тепер спатки лягати. Нанямався. Ні, не кусайся. Не куса... Не можна маму кусати. Де яєчки? Дринь, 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 дринь. Дринь, дринь, мої яєчки. Надо пісечку он хлоргексидином витерти зараз. У Боречки вже виділення хлопчикове. Зараз мама витре пісю. Куди? Куди кусаєшся, гуляка малий? Давай процедурки зробимо і спадки. Да? Що, гуляться хочеш, знаю. Мамі треба працювати. Що? Отак витираємо пісю хлоргексидинчиком нуль п'ять раствора. Отак, отак. Процедурки зробили. Все. Зараз хейтери, хто не знає цієї системи, будуть зараз виписувати херню разну, як завжди. Все. Отак мама пісю витерла Борі. Да? І, м- і Боречка буде зараз спатки. О, ні, Боречка хоче гулятися, але. О, а Грей заліз до Борі вже в хатку. Боря не любить в хатці вже спати. Ну як, спить, ну, на ліжку в основному. Балун малий. Що, що, що моя морда мала, жопа мала мамина? Не балуйся. Балун, ой, балуватися хоче.